Користувачі Reddit, які регулярно вживають алкоголь. Чому ви це робите? Я алкоголік, але намагаюся зав'язати. Люди п'ють, бо це приємно та весело, а також допомагає розслабитися. Випивка робить людей більш товариськими, позбавляє скутості та допомагає забути про все погане. Я тверезий вже два роки, але з більшістю друзів познайомився завдяки алкоголю і не шкодую про ті дні. Мені шкода лише за те, наскільки далеко я дозволив цьому зайти. Чудово сказано. Я мав багато чудових моментів як на підпитку, так і коли був тверезим. Проблема тільки в тому, що я дозволив собі повірити, що мені обов'язково потрібно пити для отримання задоволення. Обидва мої батьки алкоголіки. Мені двадцять вісім, і я не пам'ятаю жодного дня, щоб вони не пили. Їм обом зараз за шістдесят, і я готова закластися, що жоден з них не доживе до вісімдесяти. Особливо тато, я була б здивована, якби він дотягнув до сімдесяти. Коли я була молодша, я клялася, що ніколи не буду такою, як мої батьки, але зараз я двадцятивосьмирічна алкоголічка. Я повністю здорова, але могла б бути набагато кращою людиною, якби не пила. Я могла б годинами писати про те, що призвело мене до пияцтва, включаючи серйозний вплив моєї родини, яка рішуче не могла зрозуміти, що є люди, які не п'ють, хоча особисто я п'ю від нудьги і самотності. Коли справа доходить до вечора, мені стає нестерпно нудно, і я буквально не можу перебувати наодинці зі своїми думками. Мені потрібна якась випивка або стимулятори, щоб не збожеволіти. У мене немає хлопця чи дітей. Я знаю, що це звучить дивно для нормальної людини, але я дійсно щосили намагаюся впоратися зі своїми власними емоціями, бо коли я твереза, вони здаються мені дуже болючими. Як тільки я вип'ю, нічого цього не відчуваю. Мені більше подобається бути п'яним, ніж старим, тому я готова обміняти час на задоволення. Я часто чую подібне, але сподіваюся, ти розумієш, що не пропускаєш старість, а просто наближуєш її. Роки, які ти втратиш, можуть бути чудовими, в той час як останні роки твого життя будуть пронизані старістю незалежно від віку. Ви обробляєте зовнішню рану спиртом. Ви лікуєте внутрішню рану спиртом. Це наука. Алкоголь – це вибачення Бога за те, що він змусив нас усвідомити себе. Це краще і болючіше за те, ніж я міг собі уявити. Я пив виключно для того, щоб заснути, бо самосвідомість не дозволяла мені цього зробити. Моє дитинство не було радісним, і, на щастя, мій мозок чудово попрацював, просто стерши більшу частину моєї пам'яті. Типу, я пам'ятаю всього кілька моментів зі свого дитинства, але навіть вони страшенно жахливі. Мене кидають у стіну, б'ють садовим шлангом і тому подібне. Тим не менш, до цього дня я іноді спілкуюсь з рідним братом та кузеном, і вони розповідають історії з дитинства. Зазвичай щось менш травмуюче. І спогади про ті події повертаються до мене з новими відчуттями.
Я буквально бачу себе в тому спогаді, і сам спогад стає дуже чітким. Хоча поки я не проговорив про це з кимось, то не пам'ятав тих подій. Вони ніби загубилися в тумані всіх минулих років, які я не особливо хочу пам'ятати. І на це є причини. Ті роки були сповнені всіх видів насильства, які ви тільки можете уявити. Проблеми зі сном були зі мною з самого дитинства. Я лягав спати з болем або зі страхом. Я просто знав, що спати – це небезпечно, і ніколи не хотів спати. Звичайно, в якийсь момент я засинав від виснаження, але коли прокидався, то щоразу був в паніці. Людина в стресі може спати набагато менше. Коли я вступив до коледжу, то виявив, що при достатній кількості алкоголю в моєму організмі я можу знепритомніти і досягти чогось схожого на повноцінний сон. Звичайно, то не був здоровий сон, але вперше в житті я відчув щось подібне. То був рай, повна протилежність безсонню. Зрештою, я витратив два десятиліття на випивку, хоча мені могли б допомогти ліки, терапія та групові заняття. Навчитися любити себе, незважаючи на мою хворобу і все лайно в моєму минулому, було для мене ще одним виходом із туману, але я сам накликав на себе цей туман. І тепер я знаю, що зі мною не все добре і нормально просити про допомогу. Це нормально – потребувати допомоги, отримувати її та бути вдячним за неї. Зараз я сплю набагато краще, але все ще дуже хотів би, щоб в молоді роки я не знайшов рішення в алкоголі і щоб мені не знадобилося так багато часу для пошуків кращого способу життя. Причини моєї любові до випивки. Подобається смак, подобається відчуття сп'яніння, сама церемонія приготування напою. Мені подобається напиватися до втрати свідомості і цюрити у шафу. Мені подобається соціальний аспект алкоголю. Так, я люблю піти та випити з друзями. Це не антидепресант чи щось подібне, нам просто весело пити разом. Для впевненості. Раніше я багато пив, бо всі мої друзі пили у вихідні, плюс це зменшувало мою соціальну тривожність. Кілька років тому я вирішив, що мені варто менше пити, і найскладнішим було змусити моїх друзів робити щось, крім того, щоб вибрати бар і пити, доки бар не закриється. Проте я дуже ціную культуру крафтового безалкогольного пива, яка з'явилася останнім часом. Цитуючи велике шоу «Два з половиною чоловіки» та Чарлі Харпера. «Алкоголь – це отрута. Тоді навіщо ти його п'єш? Тому що всередині мене є речі, які мені потрібно вбити». Немає нічого веселішого, ніж зустрітися зі старими друзями, пару годин попити пива і обрушити всі стіни у вашому житті. Був час, коли я любив тусовки. В мене були деякі проблеми зі здоров'ям, але залишилися чудові спогади про той час. Просто треба бути обережним та відповідальним, щоб не зіпсувати собі наступний день. Але я не бачу жодної проблеми з алкоголем, якщо ви можете тримати себе в руках. Я регулярно п'ю пиво після довгого дня, щоб розслабитися та зняти напругу. І думаю, що це все, що відповідає здоровому способу життя.
У більшості випадків це відбувається з тієї ж причини, через яку я п'ю газованку, каву, чай або щось інше. Це смачно. Іноді я можу випити з кимось, якщо знаю, що ця людина більш балакуча та менш сором'язлива, коли вип'є. У поодиноких випадках мені просто хочеться трохи напитися. Або ще в рідших випадках напитися до безпам'ятства. На відміну від людей з залежністю, у мене ніколи не було потреби в алкоголі. Я б занепокоївся, якби колись відчув таку потребу. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, чи вживаєте ви алкоголь. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Се У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!